Гучний резонанс в Україні та дуже скоро у Європі. Масштабні перевірки по усіх українських тюрмах, порушена кримінальна справа по київському СІЗО і розгляд питання у Верховній Раді. Усе це наслідки скандалу після оприлюднення в ефірі «Знаку оклику» на ТВі спеціального розслідування нашого журналіста Костянтина Усова «Лук'янівка. Тюрма номер 1». Безпрецедентний розголос після розкриття шокуючої правди життя за тюремними ґратами у самому центрі Києва вже спричинив виділення урядом додаткового бюджетного фінансування на головну столичну тюрму. Я переконаний, що ми з фільмом потрапили в тему саме тому, що завдяки політиці влади в Україні тюрма поступово стає самодостатнім персонажем активного суспільно-політичного життя. Сьогодні тюрма, без сумніву, фактор публічної політики. Тюрма на перших шпальтах газет, тюрма – перша новина на телебаченні. Одні тюрмою лякають, інші тюрмою пишаються. Гасло нинішньої влади – сидітимуть усі і першими політичні опоненти режиму, який будує з усієї країни одну велику лук'янівську в'язницю. Костянтин Усов підсумував, чого вдалося досягти за 2 тижні після оприлюднення свого безпрецедентного розслідування.
Спеціальне розслідування ТВі «Лук'янівка. Тюрма номер 1» уперше за довгий час апатії стало залізним доказом того, що суспільство і його активна небайдужа частина мають реальні інструменти впливу на порядок денний держави. Неймовірний резонанс серед людей, сотні тисяч переглядів в інтернеті, тиждень обговорення в усіх куточках країни, на усіх рівнях. І ось головний український тюремник Олександр Лісіцков захвилювався. Він на допиті у Верховній Раді. Вперше в історії України парламент викликає представників влади за результатами журналістської роботи.
Я запрошую голову Державної пенітенціарної служби України Лісіцкова Олександра Володимировича.
Розслідування ТВі подивилися усі чиновники держави. Тюремника не щадять.
Минулого тижня на телеканалах пройшов документальний фільм «Лук'янівка. Тюрма номер 1». Факти, наведені у фільмі, жахливі. Це треба подивитись усім. Людей катують, знущаються над ними. Як ви допускаєте таке у вашому відомстві?
Питання, яке було піднято, зокрема в огляді Лук'янівського СІЗО, це питання людяності, тобто дбалого, нормального відношення одного християна до іншого.
Після фільму Усова весь світ і Україна побачили ті жахливі умови, в яких перебувають ув'язнені у Лук'янівському СІЗО. Закликаю вас, як народний депутат України, після проведення перевірки подати у відставку в кращих традиціях європейських.
Лісіцков натомість клеїть дурня.
Те факты, которые были представлены обществу, значит, основная часть, они не подтверждаются. Вот. Проблемные вопросы, Они не подтверждаются, я еще раз говорю. Мы, значит, изъяли определенные электронные носители, вот, у определенных засудженных. Мы передали эти все материалы, значит, в прокуратуру. Так. И на сегодня мы видим, что произошел или проходят определенные фотомонтажи, так называемые. Вот. Да.
І таке враження, що ми з вами дивимося якісь різні програми, різні телебачення, різні фільми. Питання, чи ви бачили фільм Усова, чи хоча б це, можливо, все ж таки доведе вас до думки, що треба вибачитись за ту неправду, яку ви зараз сказали. Озвучте, що саме є правдою, на вашу думку, і так само скажіть, яке покарання за це ви особисто маєте понести.
По каждому факту я лично просмотрел, и каждый факт был выделен. Я действительно говорю, что необходимо производить ремонты в камерах. Это действительно. Коммуникации, значит, коммуникации — это водоснабжение, теплоснабжение, канализация, требует, естественно, капитальных ремонтов, чем мы и сейчас занимаемся. Что касается отставки, ну, все мы ходим под Богом, как говорится, и моя посада, и мое пребывание здесь зависит от того, как Господь мне отмерит сколько, ну и, естественно, президент.
Але насправді після фільму ТВі за пенітенціарну службу серйозно взялася прокуратура.
За дорученням Генерального прокурора зразу ж прокуратура міста Києва розпочала перевірку щодо всіх фактів, які були там викладені. Виконуючий обов'язки керівника слідчого ізолятору відсторонений від займаної посади.
Багатьох працівників СІЗО звільнено. Крім того, розпочата перевірка усіх фактів, про які ми розповідали. Чи правда Олена Унгурян, взята під варту у стані вагітності, втратила дитину через неотримання медичної допомоги? Чи правда 20-річного Романа Рубана вбив не струм, а помилка фельдшера СІЗО Володимира Іванушкіна? Чи правда ув'язнених били? Чи правда здорових в'язнів саджали у камери до хворих на туберкульоз? Чи правда людей тримають немов тварин? За останнім фактом уже порушена кримінальна справа.
Прокуратурою міста Києва порушено кримінальну справу за фактом службової недбалості посадових осіб Київського слідчого ізолятора за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Дана кримінальна справа порушена у зв'язку з неналежним виконанням своїх службових обов'язків працівниками слідчого ізолятора, що призвело до порушення порядку та умов тримання ув'язнених.
А поки керівництво СІЗО під слідством, Кабінет міністрів України уже виділив, хоча й заднім числом, 1,5 мільйони гривень на ремонт Лук'янівки. Але це не кінець. На найвищому рівні узгоджується питання про негайне додаткове фінансування слідчих ізоляторів, оскільки там утримуються люди, чия провина ще не доведена.
Мы оцениваем, что вообще-то для наведения элементарного порядка в этой службе необходимо государственное финансирование на первоначальном этапе порядка 200 миллионов гривен. Мы будем эту позицию отстаивать и дальше.
Все це реальні результати, яких вдалося досягти завдяки чесній журналістиці та мужності тих, кого уже проковтнула тюремна система, але хто наважився на відкритий протест проти структури, яка давно забула, що таке справедливість.
Знак оклику продовжує СМС-голосування щодо найбільш злободенних тем нашої програми розслідувань. Нагадаймо, що відсилаючи СМС на наш номер 7710, ви допомагаєте нам проводити глибокі та правдиві розслідування. Ми щиро вдячні вам за це. І наше чергове СМС-голосування. До чого призведе скандал після фільму ТВі про СІЗО «Лук'янівка. Тюрма номер 1»? Якщо ви вважаєте, що внаслідок цього покращать умови ув'язнення, надсилайте на номер 7710 СМС із цифрою 1. Якщо ви переконані, що тюремники лише посилять режим та репресії, пишіть у своєму СМС цифру 2. У випадку, якщо ви думаєте, що спустять все на гальмах і змін не відбудеться, надсилайте на номер 7710 СМС із цифрою 3. А якщо ж ви дотримуєтесь думки, що після такого викриття закриють Лук'янівське СІЗО, надсилайте у своєму СМС четвірку. У разі вашого переконання, що за порушення закону покарають і посадять самих тюремників, на номер 7710 надсилайте СМС із цифрою 5. Підсумки голосування ми підіб'ємо у наступній програмі розслідувань «Знак оклику». Нам важливо знати вашу думку. Канал ТВі нещодавно відчув на собі прискіпливу увагу податкових органів. Вони хочуть влаштувати позапланову виїзну перевірку нашого каналу на підставі постанови слідчого МВС, який розслідує невідому нам кримінальну справу. Ми вважаємо, що все це дуже нагадує тиск на незалежні медіа через зловживання правом державними органами влади. Із позаплановою виїзною перевіркою податківці Солом'янського району столиці Дмитро Рибак та Сергій Малько прийшли на телеканал ТВі тому, що отримали постанову слідчого Печерського райвідділу МВС капітана міліції Забуги по кримінальній справі номер 7600323. Але що це за кримінальна справа по факту чи у відношенні когось, по якій статті і яке взагалі відношення до неї має канал ТВі, не знають ані наші менеджери, ані самі податківці. Чи, можливо, лише удають, що не знають.
Що це за кримінальна справа? Як вона пов'язана в Печерському РУГУ з питань дотримання вимог податкового законодавства, тобто нормувати самих роботи.
Ну, я, ну, особисто ми до такої інформації не володіємо, як і що пов'язують між собою правоохоронні органи.
У наказі, який пред'явили податківці, мова йде про перевірку сплати ПДВ та податку на прибуток компанією «Телерадіосвіт», тобто каналом ТВі, за 2008, 2009 та майже увесь 2010 роки. І перевірити це треба у рекордний термін – за 5 днів. Це у той самий час, коли за цей період ТВі вже перевіряли.
Одна перевірка, друга перевірка. Причому за той період, який був перевірений планово, тобто досконало по всіх питаннях, зловживання правами державного органу влади. Тобто формально все виконано, але виходить зловживання і тиск на когось, тут в даному випадку на телеканал TVI, у вигляді одноразової перевірки, сразу одночасного проведення двох перевірок.
Ну, тоді в даному случае це аж ніяк не нашого органу зловживання, правильно?
Справді, формально податківці повинні проводити перевірки за постановою слідчого, який розслідує кримінальну справу. Але що це за справа? І чому слідчий Печерського райвідділу МВС, капітан міліції Забуга, переконаний, що треба позапланово напередодні виборів перевіряти за той самий період уже двічі перевірений незалежний телеканал? Податкова інспекція у місті Києві на своєму офіційному сайті підтвердила, що отримала наказ про перевірку на вимогу слідчого МВС, але сама справа порушена та розслідується органами прокуратури. ТВі обов'язково буде розслідувати цю історію, оскільки вважає активізацію податківців прямим і відвертим тиском на незалежні медіа.